Різноманітну інформацію можна почути від нас у наших ефірах, в програмі під назвою «Гарного настрою». Хоча дійсно тематика різноманітна, тому що кожного дня відбуваються якісь певні події, іноді вони веселі, іноді вони не дуже веселі, але в будь-якому випадку потрібно про них говорити, тому що, як говорить народна мудрість, потрібно пам'ятати про все, про що не потрібно забувати. Може, якось так я намудрив, але народна мудрість, вона така штука цікава. Сьогодні вже ми вам трішки нагадали про те, що одна із подій, яка відбулася цього дня, це 70 років визволення Києва від німецько-фашистських загарбників. Ми з Олею не будемо багато фантазувати на цю тему, тому що нам пощастило, ми не жили під час війни, ми жили в щасливий, можна говорити, час. І зараз маємо таку можливість. Але в будь-якому випадку потрібно про це говорити, щоб люди не забували, що були такі часи, і в ті часи людям, яким довелося в цей час жити, вони робили все для того, щоб сьогодні ми мали можливість принаймні вийти в ефір і сказати вам гарного вам настрою.
Справді, не будемо фантазувати, адже у нас сьогодні в гостях людина, яка точно знає, що тоді сталося, і може про це розповісти. Це Назар Петрович Лавріненко, кандидат історичних наук. Вітаємо в нашій студії. Я думаю, перше...
В будь-якому випадку вам гарного настрою бажаємо, не дивлячись на такі не зовсім веселі події.
Доброго дня, шановні ведучі, шановні телеглядачі.
Ну, перше, що, напевно, хотілося б запитати, трошки розповісти про цю подію, бо, як показують навіть деякі дослідження і опитування, що багато хто навіть зараз і не знає, що тоді відбувалося, забувають про нашу історію. Тому давайте коротко нагадаємо.
Забувати історію справа невдячна, тому що потім це дорого, дорого обходиться. От. Але та подія, про яку ми сьогодні зібрались поговорити, яка трапилася 700 років тому назад, коли було звільнено Київ, це подія дуже важлива, навіть в якійсь мірі переломна в Другій світовій війні. Це ідеологічно переломна подія, тому що образ Києва ще з часів Русі, він був для всіх народів слов'янських дуже символічним. І оцей образ звільнення Києва, він добавив, безперечно, мужності, сили волі нашим дідам на фронтах, які далі рухалися на захід і віддавали своє життя. Тому в ідеологічному плані взяття Києва, звільнення Києва Червоною армією – це була подія дуже важлива.
Наскільки важко було це зробити, тому що ми багато чуємо про те, що деякі події відбувалися ціною, дуже великою ціною, багато життів було покладено на цьому. Наскільки важко було цей пройти етап?
Той злочинний підхід, який використовувався командуванням Червоної армії до вставленні до рядових військових, до піхоти, до населення визволених територій, це потрібно про це говорити і про це не потрібно забувати. Адже поїдьте зараз на наше Черкаське лівобережжя, а Черкащина, вона брала дуже активну участь у Київській операції. Південний плацдарм був на території Черкащини, це Канівщина, це Букрин, Трахтемирів. От, і саме постраждало тут найбільше при взятті цього, формуванні цього плацдарму саме жителі Черкащини. І коли ви зараз підете на лівобережжя, Золотоніщину, Драбівщину, Чорнобаївщину, Переяславщину, і в людей дві трагедії. Це переселення і війна. І війна саме звільнення. Тому що Дніпро червоне від крові, от, і потім ловіння своїх же, тих, кого тільки щойно призвали, йти на берег і ловити трупи, чи викине, чи не викине на берег, це величезна трагедія була. Тому те, яке ставлення було до піхоти, до людського фактору в Червоній армії, це величезний злочин проти людства, який ще потрібно оцінювати. Адже ще з 42-го року, завдяки тому, що до людей ставилися як до м'яса, от, у 42-му році вже відчувався брак військової сили, живої військової сили. Є з нами відомий приказ від 9 лютого головнокомандування, от, про те, що дозволяється призивати на фронти польовим військкоматам. Тобто військова частина, де кілька десятків там регулярних піхоти, рядових, кілька офіцерів в звільненому селі збирали всіх, хто міг носити зброю, от, не розглядаючи там якісь комісія, не комісія, придатний, непридатний, от, але лише щоб здатний був тримати зброю від 17 років і до 56 формально років, а то й більше, всіх чоловіків призивали. При цьому перед ними виступав той самий політрук, який був присутній в цьому польовому військкоматі, розказував, що ви, сволочі, на німців работали. Ну, так трошки більш яскраво, я ці слова не вживаю, і це я вже вжив щойно, воно теж не передає повноти тих всіх емоцій, які передавав цей політрук. От, і вони мали іскупати свою вину перед родиною кров'ю. І їх кидали, не перевдягаючи, не озброюючи, давали там трьохлінійку одну на декількох. І то були справжні штрафбати, які звільнили Україну і не тільки Україну. От, і Втрати були величезні. Це чорна піхота, коли вони були в тому, що вдома були вдягнуті в піджаках, чорнопіджачники, чорна піхота. Ці терміни вони випливали неодноразово після війни, в літературі випливали. Довженко намагався якось цю тему підняти, але в той час її не можна було тему підняти. І досі ця тема залишається непідйомною, тому що офіційна ідеологія наша залишається в цілому радянською. Дослідження цієї теми не проводилися належним чином. От. Мені пощастило в 2007-2008 роках, отримавши невеличкий грант, зібрати групу молоді, студентів з диктофонами, з обладнанням. Ми об'їхали 7 районів Черкаської області, в тому числі Лівобережжя встигли об'їхати, і провести опитування жителів про окупаційний режим в цілому і про те, яким було звільнення, які відбувались події під час звільнення, і які були наслідки того звільнення. От, то на Лівобережжі величезна трагедія, не захоплення в 41-му році німцями, не окупаційний період, а саме операція за Дніпро. От, тому що це були величезні втрати всіх в перших боях, коли необстріляних, молодих, немолодих мужиків, хлопців, їх кидали на передову і зброю добудете в бою. Тобто це жах, який був реальністю в той далекий час. А чому їм не давали навіть автоматичної зброї? Тому що ззаді йшли заградотряди, які були озброєні автоматичною зброєю. І якби цим піхотинцям дали, цій чорній піхоті дали б автомати, кулемети, то вони б ті заградотряди ззаду б змели і пішли б назад. А так їм давали одну на кількох трьохлінійку, от, і вони аж до Західної Європи іскупали війну кров'ю. Колись один дідусь, він, до речі, був після війни в селі парторгом, тобто пройшов такий комсомольський вишкіл, все, але на старість він воював на фронті, от, і на старість він вже якби нічого не боявся, він розповідав про те, що було, як було і так далі. Він розповідав мені, десь є ці аудіозаписи, що коли ми до Польщі дійшли, то командири питали, а як далі воювати? Ти ж не позвеш поляків і на передову не кинеш чехів, на передову не кинеш. А ніхто не рахувався з живою силою. Якщо мінне, це Жуков вже хвастався на зустрічі вже по завершенню війни, да, про те, як вони воювали з мінними полями. Кидали піхоту, все рівно всі жертви, які вони несли, це ті самі жертви, що кинули б їх на німецькі кулемети. Тобто ставлення до людини, до втрат людських в радянській Червоній армії, воно було наскільки нелюдське. І про це не потрібно мовчати. Адже теж відомі фрази того ж самого полководця Жукова, освободителя Києва, да, який І не тільки Києва, який говорив, що а зачем? На запитання, не вистачає одягу для тих, кого ми призиваємо зараз із звільнених сіл і міст, не вистачає зброї. А зачем їх одягати, якщо їх все рівно вони загинуть, і чим більше їх загине, тим менше потім після війни їх в Сибір виселяти. Адже трагедія населення України ще й в тому полягає, що населення практично всієї України опинилося під окупацією. А в радянський час, якщо ти був під окупацією, ти людина другого, а то й третього сорту. Чому масово потім після війни було заселено територію України, особливо керівні посади віддавалися приїжджим? Тому що і під час війни ще велись бойові дії, але українцям, тим, хто був під окупацією, навіть цим чорнопіхотникам, не було довіри, за ними йшов контроль. Так само і після війни. Це люди другого сорту. Вся Україна виявилась людьми другого сорту, які мали дискримінацію і по освіті, і по роботі, і по посадах на роботі. От. І коли ми повертаємося до визволення Києва, до операції за Дніпро, то це дуже яскраво тоді проявилося. Переможці, звісно, що не судять. От. І те, що ми здобули цю перемогу, це величезна заслуга наших дідів. Але та ціна, яка за цю перемогу заплачена, за це звільнення Києва заплачена, вона повинна ще бути оцінена, ця ціна. І сам факт звільнення Києва. Це ж не просто відбулася операція по звільненню такого важливого для всіх слов'янських народів міста, тому що для цього зібралися вже об'єктивні обставини. Ні, це потрібно було показати вождю народів те, що до 26-ї річниці Великого жовтня, тобто більшовицького перевороту, ми звільнимо Київ. І для цього було зроблено все. Кинуті небачені людські ресурси в Дніпро, просто в Дніпро. Коли переплавлялося 25 тисяч з'єднання, то на другий берег виходило 5 тисяч, висаджувалося. І зверху їх покривали німецькі дзоти непрохідним вогнем. Тобто те, що трапилось на Букрині, букринська трагедія, наскільки ця букринська земля полита кров'ю, це складно передати. І коли, можливо, ви були, хтось із вас, чи, може, глядачі були в селах на Букрині, і там в кожному селі є обеліски, меморіали, присвячені якраз визволителям. От, то, чесно кажучи, емоції переповнюють, і такий емоційний стан непередаваємий. Розумієте, коли розумієш, скільки тут загинуло людей, на цих схилах, на цих буграх букринських, при їх форсуванні. І первинно планувався саме південний плацдарм, букринський наш, черкаський так званий, ну, букринський плацдарм, от, він мав бути основним. Але після того, як масові втрати не дали ефекту, ну, понтонів там були одиниці, люди перепливали з дрючками, хто ще міг, от, озброєння, ну, про це окремо тема для розмови, от, то цей плацдарм виявився замалим і непотужним для форсованого удару на Київ. І тут була дуже велика кількість німецьких військ саме на цій дузі, що потім стала Корсунь-Шевченківською, да, операцією, і зрештою всі війська, що тут захищали оцей проміжок фронту, вони опинилися в кільці зрештою. От, тут була дуже велика кількість німецьких військ, і цей плацдарм, ця операція виявилася провальною повністю. І потім було переорієнтовано радянські війська на північний лютерський плацдарм, де тут активно було перекинуто війська, і ця операція була успішною. І Київ доволі швидко було взято, Фастів, Житомир було звільнено. От, і це все відбулося дуже швидко, молнієносно. Але порівнюючи якраз лютерський плацдарм і букринський плацдарм, то букринський плацдарм – це величезна трагедія. Трагедія для всього лівобережнього населення в першу чергу. Я не говорю, що менша трагедія була для правобережжя, яке звільнило з села Вергунів там, чи інше яке село на правобережжі. Їх теж через кілька днів там кинули в бої, теж так само з чорною піхотою. От, але це не форсування Дніпра. Тому що хто з лівобережжя, ті добре пригадують, яким було Дніпро і скільки сотень тисяч жертв було в всьому Дніпрі.
Справді видно, що ви велику роботу проробили в цьому плані і багато такої інформації, яка, можливо, десь і не друкується зараз. Ви знаєте, от в мене, наприклад, бабуся, вона до останнього боялась видавати якісь такі факти, розповідати якісь такі дрібниці, там, наприклад, яке її дівоче прізвище або ще щось. От це просто, знаєте, коли хтось казав, то вона казала, на що ти говориш, це не треба нікому казати. Наскільки вам важко було дізнаватися цю інформацію від цих жителів села і очевидців подій?
Ви знаєте, від жителів села інформація збиралася дуже легко. Це вік цих людей, тих, які могли дати якісь більш-менш яскраві, свідомі свідчення, коли вже люди були дорослі в той час. Цих людей стає вже все менше, вже їх на сьогоднішній день дуже мало. Якщо ми візьмемо питання Голодомору, оскільки ми вже його обсмоктали всі і на телебаченні, і скрізь, і всюди, от, то Голодомор вже втрачений. Вже нема кого опитувати про Голодомор. Просто вже все. Вже зараз на Черкащині підуть когось опитувати, це були або ті, хто ще були діточками маленькими, а одиниці, одиниці, хто ще хоч щось пам'ятає. Тобто потяг пішов. Ми вже не можемо нічого питати. Так само і з питанням окупаційного режиму, Другої світової війни, теж 70 років після звільнення. Ви розумієте, що в останнім фронтовикам, наймолодшим було по 17 років під час призиву, тобто їм зараз 87 років, наймолодшим тим, хто воював. Таких людей просто одиниці, із них воювали якась тільки частинка. Ну, от, фронтовики, які мали по кілька поранень, вони до такого віку просто фізично не доживали. І зараз вже немає кого опитувати. Або втрачено. Зараз із тих, що я беру свої записи за ці роки, що ми провели тоді в шостому, сьомому роках опитування, то вже із них, ну, одиниці, хто живі залишилися.
Які можуть залишити свої спогади про те, як жилося, що робилося, як вони воювали, з ким вони воювали. Тобто ми кожен день втрачаємо цих людей, і поки ми їх всіх не втратимо, от, ще є загроза випливу якоїсь інформації, яка йде всупереч із офіційною там більшовицькою доктриною. Ну, от, а зараз всі люди вимерли, ось вимирають останні вже з них, і все, тоді можна говорити що завгодно про війну. Те, що збереглося в архівах, воно все вихолощене, вичищене. В архівах зберігається інформація про те, скільки коров знищили німці, скільки хат спалили німці. Все, більш нічого в архівах не зберігається.
Що можна порадити сучасній молоді, звідки дізнаватись правду про ті часи? Якщо вже на сьогодні ми знаємо, що все, що написано, там вірити дуже тяжко.
Ну, все огульно судити не можна ні про що, слово «все» вживати теж недоречно тут. Але якщо у вас ще є бабуся, дідуся, яких пам'ятають ті події, це величезне ваше щастя. Пробуйте з ними поговорити. Ви вийти з ними на контакт, на розмову. Запишіть цю розмову на диктофон своїм дітям колись розкажете. Адже те, що вони пережили, що пережило те покоління, навіть складно уявити сьогодні. Навіть якщо дідусі, бабусі не живі, ще ваші батьки можуть пам'ятати ті перекази, ті легенди, той страх. От ваші батьки хай розкажуть, коли їм вперше сказали про Голодомор, як його пережили їхні вже батьки-діди. Адже про це вже навіть батьки сучасної молоді дізналися не з пелюшок, а дізналися вже, будучи повністю дорослими, десь тайком хтось на кухні між собою переговорив, як люди пухли з голоду, як там ось мені один знайомий розказував, що йому бабуся, звісно, вже покійна та бабуся, розповіла, вже він був студентом, і так десь випадково там розповіла про те, як мамка лежала на вулиці морозного грудневого дня, сніг лежав, мати померла, а двоє діток, близнята, шукали груди в неї. Це в їхньому селі. Тобто він каже, це на мене таке було враження, що як таке може бути? От що таке голод і що це таке? Тому що усна історія, спогади тих, хто поряд з нами і хто це все діло пережив, а не книжна історія, воно дуже впливає на психологію, на свідомість. І кожен для себе має формувати якесь враження, а не піддаватися на якісь маніпуляції ідеологічні чи ідейні, чи будь-які інші над собою, які через пресу, через телебачення відбуваються, і повернення до цієї совєтсько-більшовицької доктрини ідеологічної, особливо це відбулося в Росії зараз, повне повернення. І в нас до того йдеться, коли кліше, ті, які були в підручниках 89-го року, зараз вже вернулися.
Чи багато зараз в Україні таких дослідників, схожих на вас, які теж проводять такі дослідження, архівують матеріали, ну, і цікавляться цим питанням?
Ви знаєте, дослідники трапляються, але поодинокі і всупереч всьому. Всупереч всьому, тому що все російською мовою не привітствується тою науковою системою, яка панує. Вона та ж сама система, ті ж самі доктори і професори, які ще з були парторгами в радянський час, вони і зараз доктори історичних наук, от, часто, то ви розумієте, що це все воно не може йти всупереч з тою доктриною. І якщо це хтось і робить, то тільки всупереч. Всупереч всьому. І те, який я зустрів супротив у нас на істфакові серед ідеологів, от, наших, тих, хто займається дослідженням військової історії, спеців по історії військовій, от, ті утиски і так далі, це все було і це реальність. От, історики в Україні дуже мало, ті, які займаються дослідженнями. От, найбільш яскравий історик, який займається підйомом таких пластів, які замовчуються. От, це недавно приїжджав в Черкаси В'ятрович. От, я мав випадкову нагоду з ним зустрітися, пожати його мужню руку, тому що те, що він робить, те, що він піднімає і робить загальним доступ до тих речей, це не важко оцінити. Тому що навіть те, що в певний час от було відкрито доступ до архівів СБУ, зараз їх знову закривають. І цей доступ втрачається, а матеріали вихолощуються. Робиться ревізія, робиться цензура. От, і це те, що нам не дасть інакше дивитися на історію, ніж на нашу минувшину, як нам подадуть кремлівські, чи ба зараз вже київські деякі кабінети, міністерства і так далі.
Я думаю, що дякуючи навіть таким зустрічам, яка сьогодні відбулася, багато хто з людей задумається над тим, чи правильно він знає про все, що йому говорили в школі чи десь у вузах, і все-таки спробує знайти ще живих людей, дізнатись від них свою версію подій, які відбувалися, а принаймні ми сьогодні говоримо про 70-ту річницю визволення Києва. Ми вам дуже вдячні за те, що сьогодні теж ви нам зробили таку просвітницьку невеличку роботу, тому що дійсно приємно почути це від людини, яка цікавиться цією справою, яка не байдужа до цієї справи. Тому хочеться вам побажати здоров'я, наснаги і бажання і надалі продовжити цим займатися і нести до людей саме ту правду, яка вона повинна і бути.
Ну, такий приклад, дякую вам за ці слова теплі. От, може, не для ефіру, але такі слова, такі от спогади. Не обов'язково, що це фронтовик згадував. Бабуся, якій зараз там 90 років, чи 100 років, чи не знаю, чим більше, тим краще. От як звільняли ваше село? Ну, як звільняли наше село? Ну, зима була, морози. Першими прибігли такі в куфайках, от, без оружия, от, біжать, вони за собою тягнуть ще ночви. От, ми їм вийшли, там винесли картоплину, хто що, вони навіть не зупиняються, не мають права зупинитися, вони от, кидають ті ночви і біжать далі, і не можна зупинятися. Потім через півгодини ще приходять, вже вони обмундировані, наші хлопці, от, вони можуть зупинитися, взяти там картоплину, ту кусочок сала, от, і вже з автоматом деякі з них, і йдуть далі. От, а вже через ще якісь півгодинки, годинку заходять вже обмундировані, кадрові війська регулярні, от, добре озброєні, стають на постой по квартирах, по хатах.
От, все їх нормально, бо вже регулярна армія приходить. А тільки каже одне, що по-українськи не понімали вони.
Зрозуміло. Ну, справді такі цікаві і страшні факти ви сьогодні нам розповіли. І, продовжуючи тему, пропоную всім подивитися цей день в історії.